Доброго дня, мене звати Олег Андрос, я зараз в бібліотеці в Києві, бібліотека імені Петра Панча. І на прохання наших шановних бібліотекарів хочу зачитати два вірша. Автор віршів Богдан Сольчаник, збірка називається «Кухня мого покоління». Автора, на жаль, уже немає з нами. Автор загинув 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутська в місті Києві. Брав участь у Майдані та революції, яка сталася після нього. Але, якби, рукописи залишаються, те, що написано людиною, також залишається. І зараз ми тримаємо в руках цю збірку. Отже, вірш без імені. Спробую зачитати його так, як автор хотів, мабуть, передати. <laughs> Сидять собі двоє біля комп'ютерів у різних кінцях країни і мовчать. Може, хіба музику подібну слухають. А країна така велика, що в неї вже зовсім світло, а в нього ще конь не валявся. Сидять і мовчать. Говорити важко. А хтось щось пише, бо і справді важко. А квіти в вазці зелені-зелені. І вони собі мовчать та й мовчать. А про що мовчать? Хто його знає, хай собі мовчать. Молоді, може, до чогось і договоряться. Отже, вірш називається «Мангуп». Бросаю все там, глубоко внизу. На дно рюкзака ништяки кладу, палка в руке, повязка на лбу. Однажды вышел и всю жизнь иду. А здесь древние дворцы, каменные здания рвут кусты, старые отшельники ставят кресты. Комнаты на склонах, а у них цветы, люди с гитарами, лес и вода. То, чего нет в словах, таинственный мир. Зовет нас сюда Мангуп. Однажды поднялся на склон крутой, молча стоял с головой хмельной. Ждал, не дышал, слушал закат, смотрел, как внизу мир среди облаков исчезал. Тот, кто всю жизнь чего-то искал, в районно-спальных между кирпичных скал, утром вставал, ночью не спал, может, читал, а может, бухал. Здесь место, которое есть, наконец отыскал. Написано 24.07.2008 на Мангупе.